Скільки всього вийшло. З того маринаду всього, що я робив. Зразу показую вам у розрізі. Дивіться. Бачите? Тепер розрізаю шиночку. О. Шинка промаринувалась дуже добре. Якби ще камера передавала цей запах. Ну, то треба пробувати, я так вам не можу переказати, але я задоволений. Всі знайомі, хто пробував, теж задоволені. Робіть так само. І у вас вийде така смакота, як у мене. А це сальце, як я показував тоді, коли маринував. Так як у нас, як в Карпатах.